Вітаю вас на каналі Суб'єктивно про Канаду або про все на світі. Сьогодні ми хотіли записати додаткове відео з приводу, бо попереднє відео з приводу дати закінчення виплати грошей для тих, хто приїжджає в Канаду, українців по CUAET візі, набрало дуже велику кількість переглядів, дуже велика кількість запитань, і ми вирішили з дружиною з'ясувати, а насправді які були попередні критерії для цієї візи і що, коли відповідно буде термінація цієї візи. Нам завдяки зусиллям української організації в Канаді UCC вдалося знайти оригінальні документи з розшифровки засідань парламенту, і там було вказано певні дати, на які треба орієнтуватися, якщо ви збираєтесь приїжджати в Канаду. Це додаткова інформація, будь ласка, приймайте її до уваги. Це не значить, що віза не буде продовжена після цих дат, але в будь-якому разі додаткова інформація ніколи не буде зайвою.
Як і говорилося у нашому попередньому відео, всю інформацію бажано шукати на офіційних джерелах. Я знову вам рекомендую сайт canada.ca, це офіційний сайт уряду Канади, official website of the Government of Canada. Зараз я вам це показую. І вся інформація, що знаходиться тут, вона є важливою. Ви відразу можете піти у підрозділ Immigration and Citizenship, який я вам зараз показую. Це все, що пов'язано з імміграцією та громадянством, або безпосередньо шукати у цьому полі пошуку searchcanada.ca будь-яку інформацію, яку вам потрібно. Сьогодні ми з вами будемо шукати інформацію про дату закінчення візи CUAET та про дату закінчення грошових виплат. Я попередньо підготувала вам вкладки про так звані Public Policy та Grants and Contributions, це те, що стосується грошей, грошових виплат та терміну дії візи CUAET. Але також хочу вам показати, як я це шукала. Заходите на сайт canada.ca, у полі пошуку вбиваєте Temporary, бачите, в мене вже є підказка, Temporary Public Policy to Exempt Ukrainian Nationals. Що це означає? Це розшифровка до закону, прийнятого по еміграції українців до Канади. Exemption – це звільнення українців від певних імміграційних вимог, пов'язаних з війною. Також вам, бачите, у результаті пошуку видаються безліч документів, нам потрібен саме цей Temporary Public Policy. Саме у ньому нас цікавить. Ви, звісно, можете почитати все. І бекграунд, основа, чому цей закон було прийнято, від яких вимог звільняють українців. Тобто ви можете брати весь цей текст, заганяти його у Google Translate і переводити прям всю цю сторінку, знаєте, щоб володіти більшою інформацією. Але наголошу знову таки, що це все стосується саме policy по програмі CUAET або ну, всіх вимог, requirements. Бачите, я зараз підкреслюю саме requirements in support of the Canadian Ukrainian Emergency Travel або CUAET. Тобто весь цей текст ви можете загнати у перекладач і перекласти для себе. Я же з вами буду прокручувати нижче і саме хочу вам показати дату або продовження цієї так званої policy CUAET, про яку ми з вами говоримо. Ви можете прокрутити в самий низ і знайти Effective Day and Expiration. Це дата початку. Як ви бачите, ця політика візи CUAET почалася у березні 2017 року, 2022 року, тобто майже через місяць після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Цей закон, який було впроваджено, він є тимчасовим. Ви навіть документи, які отримували, вони є Temporary Residence Visa, Temporary Work Permit і Temporary Study Permit. Тобто від самого початку це означало, що цей прийнятий закон, він буде тимчасовий. Цей закон, він є тільки для тих, хто приїхав по візі CUAET, тобто приїхав по цій програмі. Три види віз, які ви могли отримати, це Resident Visa, Work Permit, якщо ви збираєтесь тут працювати, та Study Permit. І ця Public Policy expires on March 31st, я зараз вам підкреслюю, 2023 року. Тобто ця закон, він закінчується 31 березня 2023 року. Також він може бути призупинений від будь-який час без попереднього попередження. Тобто 31 березня для візи CUAET.
Знову ж таки, про гроші ви звертаєтесь на це ж search field, в ньому шукайте Grants and Contributions in Support of Resettlement, знаходите цей документ, прокручуєте в самий низ, тому що ми з вами шукаємо гроші і гранти, які стосуються саме України. Тобто ці всі документи я перечитувала. І шукаєте оцей додаток Annex to the Terms and Conditions, додаток до термінів та умов under Canadian Ukrainian Transitional Assistance Initiative, CUTAI. Це саме те, що стосується фінансових виплат. Ви можете прочитати, знову ж таки, про ці фінансові виплати, що це One-Time Transitional Financial Support, це одноразовий фінансова виплата для базових потреб по візі CUAET, тобто ні по якій іншій візі. Ну, ви можете перечитати всі ці поля, я просто прокручую для вас нижче до пункту 4, це Eligible Recipients. Хто ж має право отримувати ці гроші, цю financial support? Це всі іноземці, які приїхали під візою Canadian Ukrainian Authorization for Emergency Travel, тобто під візою CUAET, приїхали в Канаду, тобто, підкреслюю, вже приїхали до Канади, які мають оцей Temporary Residence Status, тобто Work Permit, Study Permit або Temporary Residence Permit, які отримали його до 31 березня. Тобто, якщо ви не отримали свою візу по програмі CUAET до 31 березня 2023 року, ви вже не можете податися на гроші. От така от інформація, вона офіційна. На що можуть бути використані ці гроші? Це їда, їжа, одяг, притулок, сума, яка буде виплачуватися, 3 тисячі для дорослого, 1,5 для дитини. Які дані від вас будуть потрібні для подачі на ці гроші, тобто вся необхідна інформація. Також важливий пункт 12 – це термін duration. CUTAI або Canadian Ukrainian Transitional Assistance Initiative, да, тобто ці гроші, які виплачуються, всі, хто має право податися, мають податися до 30 червня 2023 року. Після цієї дати гроші виплачуватися вже не будуть. Далі я хотіла вам показати офіційну Facebook-сторінку Конгресу українців Канади. Вони також написали про цю фінансову допомогу офіційно на своєму сайті. Як ви бачите, я вам зараз покажу How long will CUAET visa holders зможуть отримувати оцей one-time direct payment, оцю плату, оці гроші. І тут чітко сказано, що ця assistance буде до 30 червня 2023 року. Це є офіційна інформація Конгресу українців Канади, це основна організація. Також я хотіла вам сказати, що Конгрес українців Канади, він працює, і президент Конгресу написали вже листа ще у листопаді, 23 листопада, зараз я для вас це підкреслюю, до Джастіна Трюдо, прем'єр-міністру Канади, про продовження, ось цей лист, ми офіційно можемо з ним ознайомитися, що про продовження програми. Вони написали, що вони дуже вдячні, що Канада так сприяє українцям, які зможуть зараз прилетіти в Канаду. Але ми просимо тут саме advocating for the extension, тобто продовження CUAET програми, яка закінчується у березні 31 березня 2023 року. Також прошу прийняти до уваги, що я не являюсь міграційним консультантом, я просто знайшла для вас інформацію на офіційному джерелі canada.ca і хочу, щоб ви прийняли ту інформацію до своєї уваги. Але якщо у вас є якісь, знаєте, межева ситуація, коли ви приїжджаєте, коли у вас квитки, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів своєї справи, але я би хотіла, щоб у вас були ці точні дані. Дякую вам і хай вам щастить!